Добрий день, дорогі мої! І ми знову разом на моєму каналі. Починаємо з прекрасного. Це гіацинти. Пахнуть, я не можу, як наші конвалії. Ну, конвалія пахне ліпше. Сьогодні в нас в меню зупа фасолева і на друге макарони білі, без томатної пасти, а з сметаною, з вершками. Також ми зробимо пробну або тренувачну, забула, як називається то слово, холодець до Пасхи. Попробуємо. Ми поставили варити курку разом з ніжками свинячими, помили, то вони нам зварилися. І я вже вам хочу відразу показати. От в нас вийшов бульйон. Я його процідила. Окей, оце я процідила бульйон, він у нас проціджений, вже починає загустіти, бо там є м'ясо. І це кістки, які я перебрала, віддам комусь, якійсь собаці. Так, це ми відкладаємо в бік. А це ми будемо наливати в наш холодець. Я завжди наливала холодець так, як наливала моя бабуся, мама, в тарілки. Цього разу я прийшла до висновку, що на що мені пацькати всі тарілки. Коли я холодець пробний зробила, якраз може вистачить на цих дві такі посудини. Тільки я от думаю, чи зробити мені з яйцем його. Давайте зробимо без яйця, як завжди, класику. Як робили мої бабці, мами і вся моя родина. А потім вже на другий раз зробимо з яйцем. Домовились. Починаємо. І так, як я сказала, ми процідили наш холодець, наш розсіл відділили від м'яса. Холодець процідили через друшляк дрібнесенький, а якщо є марля, то можна через марлю. М'ясо перебрали без кісточок і лишаємо окремо. Зараз ми сюди кидаємо чесничок, перець, Сіль. І пробуємо. Починаємо. І так, ми приготували собі сіль, солимо. Солимо. Приготували собі перець, перчимо. Приготували собі часник, видавлюємо його. Це поки перемішаємо. Бачите, вже в нас починає він застигати. Такий вже робиться густенький. Треба ще солі. Перець, я перець від перця завжди кашляю. Ще трошки солі. І витискаємо чесник. Беремо чесникодавку. Вибачайте. І витискаємо чесник. Холодець любить багато чеснику. Ми дали, у нас невеликі зубчики. 4, 8 зубчиків чеснику. У нас всякі і маленькі, бачите, є. Показую. Отакі є і такі всякі. Ну, хто як любить, хто любить багато, хто любить трошки. Я люблю, щоб в мене був холодець з часником. Так, ми так зробили. Тепер ми далі дотискаємо то все, що у нас є. Окей. <coughs> Дотискаємо. Окей. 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 І викладаємо окремо. Перемішуємо. Ще раз пробуємо.
Я би ще дала трошки солі. Ну, напевно, досить. Я ніколи не вмію вгадати в чеснику соль. Можна дати ще трошки перцю. Окей. Я думаю, що вистачить. Так. Це нам не треба, це нам не треба. Це все ми забираємо. Так як ми з цієї посуди не будемо виливати і перекладати холодець в другу, то ми зробимо так, дамо трошечки зараз холодцю на дно. Угу. Візьмемо, це будемо довго робити це. Візьмемо хохлу. Окей. Кинемо м'ясо. Я так думаю, що у нас буде тільки одна тарілка цього. Значить, не буду навіть вигадувати нічого. Як робимо одну тарілку. Окей. Окей. Чи може тут забагато буде м'яса на одну тарілку? Думаю, що ні. Окей. І тепер ми його заливаємо. Побачимо, що у нас вийде. Угу. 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 Ми наш холодець розлили по тарілках. У нас ще є кусочки моркви, ми її також розкидаємо, поставимо отак. Топиться. Треба трошки почекати, напевне, щоб. Окей. І цю моркву ми піднімемо сюди. Окей. І так само з другим ми зробимо. Окей. Угу. І ще одна є морквина.
Окей. Принесемо петрушки, поставимо петрушки і дамо ще, може, по кусочку яйця. Побачимо. Так, це нам не треба, це вже все. Отакий в нас вийшов холодець. Хай він трошки застигне, тоді ми дамо петрушку і яйце. І так, любі мої друзі, як казав наш третій президент, мав привичку підтягати рукави і так казати. Любі мої люди, я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал, що ви дивитеся його. Ми сьогодні варимо, зробили пробний холодець до Пасхи, а на обід ми варимо горохову зупу з макаронами. Вода на макарони нам починає кипіти, зупа вариться, уже, певне, зварилася. Як я вару зупу? Налила води, витягнула з морозилки фасолі, які ми варили колись давно, і поставила в воду. Фасолі мої розмоклися, розмерзлися і зробили мені отаке щось. Я туди кинула дві картоплини, одну пів моркви. І зараз що я роблю? Роблю приправу до зупи. І наша зупа практично готова. Приправа в нас яка? Морква, цибуля і олія. Можемо дати масло топлене. Даю олію і даю масло разом. Натираю на терці моркву. У нас була одна морква, більшу половину ми її витратили до зупи, а оцю я вам даю, показую. Бачите, як показую. Натираю, переверну сюди цим боком. Бачите, отака вона в мене. Небагато. Я її натираю на сковороду, на буряковому терку. Окей. Нам окей, добре, натерла. Даю цибульку.
Даю цибульку, також всього даю трошки. Знов в повітрі роблю кубики. І окей. І в нас така буде зупка. І заправляємо оцею заправкою, заправляємо нашу зупу. Дамо ще чуть-чуть муки. Додаємо чуть-чуть муки. Додали, багато ні. Додаємо цього разу. Наша вода вже кипить, несемо макарони. Наша вода на макарони кипить. Ми беремо ось такі макарони великі і кидаємо у нашу кип'ячу воду. Можемо такими кидати гніздами, але не знаю, чи нам то вийде щось. Попробуємо. Так як в нас є семеро чоловік, кидаємо 8 таких гнізд. Думаю, що вистачить для всіх. І лишаємо його, хай вариться. Окей. Хоч яйця варене.
А це не варене?
Бачиш, що крутиться?
Угу.
Можеш собі з'їсти.
А не варене не крутиться, так?
Ого.
Можна з'їсти?
Можна. Окей. Ось так ми варимо. Не хочу мішати, щоб вони лишилися такими цілісінькими. Отак. Накрию кришкою. Зараз подивимося, що у нас вийде. Візьмемо велику кришку, вона не влізеться тут. Візьмемо оцю кришку. Окей. Цю кладемо на місце. Зажарка для зупи у нас вже готова. Ще чуть-чуть, щоб зарум'янилося. Ми робимо, поки воно рум'яниться, ми робимо петрушку нарізаємо. Так, цибуля у нас вже всмажилася. Додамо ще сюди наше масло трошки. Масло наше де? Наше масло не знаю. Так, Знайшла я масло. Взяла з холодильника наше масло, треба скоро робити, тому що окей, чуть-чуть. О-о-о. Нам кипить, нам. Бачите, небагато, тільки так для смаку ми його кинемо, щоб воно було. І сюди в цю ж пательню кинемо знову олійку. Зараз хай воно трошки прожариться. Масло наше прожарилося, ми його кидаємо до зупи. І сковородку, не миючи, кладемо далі на вогонь. Наливаємо олійки і даємо масла. Окей. І даємо тепер чесник тільки. До нашої зупи додамо, візьмемо цією ложкою краще. Даємо ще масла. Скільки масла даємо до наших макаронів. Так, цього нам не треба, це ми лишаємо ось тут. Дивимося, що бракує нашій зупі. Як завжди, бракує всяких приправ. В першу чергу солі. Я не пам'ятаю, чи я солила, скоріше всього, що ні. Так, наша зупа майже не солена. Так, дали ми солі. Пробуємо, що ще бракує. Ще треба трошки солі. Дали ми солі. Додаємо ми орігано. Чуть-чуть. І додаємо ми перчику. І кидаємо сюди перчику. Все. Наша зупа готова. І так, до нашої заправи ми висипали отаку панну да кучину для кухні, сметану для кухні в перекладі, але то скоріше вершки, ніж сметана. Ми їх витягнули сюди. І зараз додамо ще трошечки водички. І, напевне, ще додамо трошечки, як воно називається, масла.
Кажу, макарони маслом не зіпсуєш. Беремо наше розтоплене масло і додаємо сюди. Багато, небагато. Отак, десь от таку ложечку. Сюди. Маленька ложечка. О. Неповна столова ложечка, будемо говорити. Так. Все. Це скільки? 5 минут. Наші макарони повинні готуватися 5 хвилин. Я їх навіть не дуже хочу мішати, але тако трошки помішаю. Це що буде, то буде. Окей. І вони 5 хвилин поваряться. Ну, вже, певно, 5 хвилин. Все-таки їхні ці, не знаю, як зварити, щоб не розварити їхні гнізда. Розварилися у мене. Так. Заправка кипить. Ми сюди дамо води. Води, води, води. Воду візьмемо з тих макаронів, з якими вони варилися. Додали сюди води. Хай вони нам покиплять. Це кладу сюди, це викидаю. Це викидаю куди? Це сюди. А це все сюди. Окей. Не давала тальятеле, такі великі, грубі. Такі, як бабця не на тісто робила, а просто для. І так, дорогі мої, в нас обід готовий. На перше у нас зупа фасолева, а на друге у нас макарони. Зараз ми ті макарони кинемо в тарілку. Окей. Окей. І посипемо парміджаном. Так. І я пробую. Так, ложку поставила і вилкою пробую. Ой. Дуже добрі макарони, я знаю, але я ще хочу їх попробувати. Може, треба більше солі. Отак, пробую.
Ні, солі не треба. В самий раз. Дуже добре. І так, дорогі мої, дякую вам, що ви є заходите на мій канал. Підходьте, приходьте мені на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. А на сьогодні я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, всіх гараздів, смачного і до зустрічі.